Всім привіт, малята! Нещодавно ви познайомились із цифрою вісім, а сьогодні давайте всі разом трішки більше про неї дізнаємось. Разом із нею пограємось та порахуємо. Всі пам'ятаєте цифру вісім? І що нагадує вона? Про неї ж загадок і стільки, а відповідь всього одна. В цифрі вісім два кільця, без початку, без кінця. А як станемо писати на папері ми її, то спочатку намалюємо верхнє коло на листі, потім плавно вниз підемо, у кінці візьмемо її. Число вісім має дивний склад, і вона як акробат. Як місцями числа не міняй, сума завжди буде вісім, пам'ятай. Ось подивіться сюди. один і сім, сім і один, два і шість, шість і два, три і п'ять, і навпаки п'ять і три, і чотири і чотири. А тепер уважним будьте і разом порахуймо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! В прямому порядку гарно порахували, а порахуйте у зворотньому напрямку. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Якщо гарно так рахуєте, добре все запам'ятали, відгадайте, будь ласка, цифру, що приховується там. Назвемо сусідів числа, перевіримо себе. один і три. Є сусіди числа два. А що стоїть між три і п'ять? Це чотири, треба знати. А між п'ять і сім? Це шість. два і чотири. Є сусіди числа три. Між чотири і шість є число п'ять. А сусіди шість і вісім знає кожен з вас? Це сім. Молодці! А зараз будемо рахувати, правильну відповідь вибирати. Будуть дані три числа, але відповідь одна. Скільки тигренят? Сім. Скільки сонечків?
П'ять. Скільки крабів? Шість. А тепер вибирайте з чотирьох відповідей. Скільки пірамідок? Три. Скільки каченят? Вісім. Скільки квіточок? Сім. Скільки черепашок? Чотири. А літачків? Один. Ну що ж, дітки, цифра вісім дивовижна. Треба всім її нам знати. А хто вміє рахувати, віднімати і додавати, ось ці приклади для вас. Ой, які ж ви молодці! Рахувати вміють всі. Діти, подивіться уважно на малюнок. Ви бачите різні за формою, розміром, матеріалом посудини, в яку можна помістити рідину. Наприклад, воду, молоко, сік, олію, мед тощо. Діти, від слова вміщується і пішло слово вмісткість. Вмісткість – це кількість рідини, яка вміщується в певну посудину. Посудини можна порівнювати за їхньою місткістю. І що легко порівнювати місткість, прийнята єдина міра – літр. Отже, людина придумала вимірювати рідину спеціальною одиницею вимірювання. Називається вона літр. Один літр води може бути налитий і в пакет, і в кухоль, і в банку. А кількість води один літр однакова. Хлопчик приніс із собою дві посудини. Як ви гадаєте, де більше води? В пляшці чи в каструлі? Вони однакові. І в каструлі, і в пляшці один літр води. Дітки, ви всі молодці, ви були дуже уважними. Всім гарного дня, до побачення!